Дякую всім вам за спільну молитву. Знаєте, в Євангелії ми читаємо, що добрий пан залишив свою, свої, свої, своє майно, свої, свій дім і наказав воротареві пильнувати. А сам від'їхав на час, не вказано в Євангелії скільки. І не знати, в котрій годині він повернеться, чи ввечері, чи опівдні, чи як запіє півень, читаємо в Святому Євангелії. Сьогодні ми молилися з вами акафіст до страстей Христових, про правильний е, метод несення хреста. Бо як ми читаємо в Євангелії, знову ж таки, хто не бере свого хреста і не йде слідом за мною, той мене недостойний. Взяти хрест і йти за Христом, це означає співпрацювати в божественній атмосфері, співпрацювати разом з Христом, співпрацювати на образ, так, якби це Христос, будучи тут серед нас, чинив би. Християнин – це той носій Христа на собі і Хри... Ісуса Христа в собі. Печать Божої благодаті, яку Господь кожному з нас при хрещенні подарував. Чувайте і моліться, каже Христос, а що кажу вам? Кажу вам, чувайте і моліться. Бо ми не знаємо того приходу, часу Христа Спасителя. Зараз час, який ми переживаємо разом з вами всі, тяжкий. Нам здається інколи, що ми аж прогинаємося під тим тягарем хреста. А є хтось той, що бере, як в тій історії, знаєте, можливо, ви чули цю історію, що на березі моря один чоловік постійно нарікав: Боже, навіщо ти мені такі хрести тяжкі даєш? Боже, я вже не в силі нести той хрест. Я вже не витримую. І сниться тому молодому чоловікові сон. Берег моря, і вони йдуть по піску. Він йде, і ще поруч сліди. І він каже до Бога: Боже, отут ми йдемо разом. Бачиш, йдемо, йдемо, йдемо. А там далі глибочезні такі сліди, аж по коліна, щоб людина сама. А тут, Боже, я йду сам, бо ти мене полишив.
А тоді Христос каже: ні, син, це я тебе взяв на свої рамена і йду сам. Так Христос нас бере на свої рамена, на свої плечі, як загублених овечок, і йде, несе нас, переносить через ті труднощі і тягарі. Знаєте, вчора вже серед ночі прийшло до мене таке слово Псалма шістдесят дев'ятого. Я не знаю, скільки я їх повторяв, ті слова, одні, одну й те саме ту фразу. Боже, рятуй нас, Господи, на допомогу нам поспішися. Не знаю, чим, чим воно зумовлено, але ми зрозуміємо це з часом. Ми дуже часто думаємо, що люди нам можуть допомогти. В якійсь мірі так. Але вони тоді допомагають один одному, коли називаються правдивими носіями правдивого Христа християнами. Тоді вони співпрацюють. А зараз лукавство панує серед людей, які називають себе християнами і чинять беззаконня. Чинять беззаконня. Тому ми молімося, будьмо щирими співстраждальниками Христа страждаючого, щирими носіями Христа, який мусив тричі рази, три рази падати під тягарем Христом. Він той, що навіть упавши, піднімає хрест разом з нами на своїх раменах і йде далі. Нехай Боже благословення буде кожному з нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Дякую.